Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Четвер, двадцять сьоме листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Цікаві циферки з'явилися у сьогоднішньому ранковому зведенні від Генерального штабу Збройних сил України. Зокрема, додано плюс два, ну точніше для росіян мінус два літаки, ну і мінус один засіб протиповітряної оборони. Я так розумію, що сьогодні зранку ці цифри з'явилися після того, як учора зранку ми подивилися про те, що відбувається на болотах. Е, так, справді. Ну і ще кілька даних з цього зведення. Отож, втрати окупантів за учора: мінус тисяча сто сорок в особовому складі, мінус один танк, мінус три бойові броньовані машини, мінус двадцять одна артилерійська система, мінус одна реактивна система залпового вогню, мінус сто дев'ять одиниць автомобільної техніки і автоцистерн. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами зараз засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
В этом виновата.
Пане Ігорю, чи чуєте ви мене зараз? Наче в зв'язку.
Да, я вас бачу, чую, відключили енергію. Зараз я тут приймаю заходи, але я вас чую, бачу, готов працювати.
Супер. Давайте тоді проговоримо, як завжди зранку. Ми починаємо навіть не з того, що сьорбаємо каву, а дивимося, куди ж полетіли українські діпстрайки. Сьогодні і не вперше під ударом був один з російських нафтопереробних заводів, саме Новокуйбишевський у Самарській області. Крім того, кілька електричних підстанцій. Ну і я з цього почав. У сьогоднішньому зведенні загальних втрат росіян Генштаб додав два літаки і один засіб протиповітряної оборони. Отож, авіазавод імені Берієва Таганрог Російської Федерації, це те, що ми розбирали напередодні зранку, а точніше, насправді, ще позавчора відбулися ці, сталися ці ураження. Ну і далі вже з'явилися супутникові знімки, і стало зрозуміло, що не лише А шістдесят, який не літав, це такий у них був літаючий лазер, ну, принаймні в проєкті воно таке було. А, а крім того, ще один літак там був знищений, відповідно, оці мінус два літаки. І тоді ж, власне, при атаці на е, східне узбережжя Чорного моря була знищена пускова установка до системи С чотириста. Отак це внесено сюди. Динаміка українських діпстрайків, повторюсь, не вперше Самарська область, Новокуйбишевський ен пе зе. Чи правильно я розумію, що зараз гра відбувається в ці кішки-мишки приблизно таким чином, що кудись прилітає невідомий дрон, потім воно там вибухає, палає, потім росіяни це намагаються полагодити, а як тільки у них щось вдається, то або в сусідню установку, або кудись туди ж прилітає знову. Чи правильно я це оцінюю?
Так, алгоритм дуже близький до того, як відбувається, ну це в загальних рисах, а так ми ж розуміємо, що під кожне нанесення удару по відповідному об'єкту розробляється така собі операція, по якій спочатку треба подавити засоби протиповітряної протиракетної оборони, в залежності від того, що будуть задіяти наші сили оборони під час нанесення удару. Тобто, якщо йдеться по тимчасово окупований Крим та об'єкти, по яким там будуть наноситися удари, то у нас тут, крім ударних дронів, залучається і все більше і ефективніше ракети, такі як «Довгий Нептун», дрони, ракети, «Рута», наприклад, і все це в сполученні з застосуванням ударних дронів. Так от, перед тим руйнуються чи робляться, скажімо, коридори системи протиповітряної оборони, по, по яким потім заходять наші ударні засоби, які ми обговорили, і в такому випадку, при такій організації, значить, нанесення ударів стає більш ефективним. Ну, крім того, дуже важливо, показали от недавно, є в інтернеті, кому цікаво подивитися, застосування патріотів на фронті, ну, не говорячи про те, в яких районах, бо росіяни проводять розвідку цих об'єктів, полюють над такими системами, але вони є і вони діють, і це велика небезпека для застосування е, літальних апаратів, ну, важких таких як е, літаки, такі як гелікоптери. Тому тут, крім того, значить, ми бачимо, як реалізується стратегія, пов'язана з тим, що треба бити на об'єкти, пов'язані з паливно-мастильними матеріалами. В принципі, це підриває енергетику ворога. А крім того, значить, ну, ми ураховується те, що якщо застосуються по більшості безпілотні апарати, то потуги їх бойових частин ну, менше, зрозуміло, чим ракетні, чим ракети-дрони.
І тому, в першу чергу, їх застосування ефективне по всьому, що має паливо-мастильні матеріали. Нанесення навіть невеличким, скажімо, боєзарядом удару приводить до пожеж, руйнації і таке інше. Ну, от така стратегія реалізується.
Так. Добре, з цією стратегією розібралися. Власне, оці дискусії про те, що Росія накопичує зараз ракети, це те, в чому намагався переконати американський представник Ден Дріскол європейських політиків, європейських дипломатів. Але ми бачимо зараз трошечки іншу картинку, що росіяни, по суті, запускають по Україні ракети, які вироблені, ну там, з того, що останнє було, да, з прильотів, це ракета вироблена уже в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ракетна програма російська і оці всі досі, <laughs> значить, продовження історії про те, що у росіян нескінченні запаси різних типів ракет, і балістики, і крилатих ракет. От як ви це оцінюєте, і чи справді росіяни зараз, ну, можуть накопичити якийсь неймовірний запас і тому швиденько там розстріляти всю Україну, в чому намагався, повторюсь, переконувати людина цивільна, але міністр армії США Ден Дріскол. Що ви за цим бачите?
Ну, на всяк випадок, Ден Дріскол старший лейтенант. І у нього там підлеглими він привозив до нас в Україну генералів, які повинні були розібратися в об'єктивному стані на фронтах. І наш головнокомандуючий з відповідними офіцерами інформував його з цього приводу, але він, значить, зробив заяви, що наступний рік може бути роком, коли програє остаточно Україна. А потім Рубіо повинен бути, сказати, дезавують, ну, змінювати це, ці заяви, тому що повинна бути дипломатія, і уж не так явно американці підтримувати повинні росіян. Мало того, що мирний план російський вони використали в, в, значить, в подальших своїх дій, ну і потім по цим озброєнням. А тепер, по суті, я думаю, в чому зрозуміло, що росіяни починали війну з перевагою суттєвою, але ця ситуація змінюється по засобам нанесення ураження повітряним, і е, найкраще буде допомога Україні більшої кількості, європейці про це знають, е, проводяться відповідні дії, і росіяни, поспішаючи, щоб поки підтримувати і показувати, що вони потужно е, мають такий потенціал, уже з конвеєра запускають свої засоби з одного боку, а з іншого боку намагаються швидше поскладувати це питання і вийти на, навіть якщо зупиняти, зупиняти ведення бойових дій, але на їх ультимативних документах, які вони намагали реалізувати ще з часів двадцять другого року, Стамбульській зустрічі. Але ситуація змінюється, в тому числі є інформація, що вони вимушені приймати деякі зміни вже в цьому документі. Тобто льод тут тронувся, як кажуть господа, і треба продовжувати зусилля в цьому напрямі, а найкраще це підтримувати наші сили, щоб вони відповідним сили оборони України, значить, проявляли це все на фронті. А для цього треба такий потенціал надати їм і союзникам, і нашій державі, щоб вони, ну, для початку зупинили просування. І тоді все стане вороже, все стане на свої місця. І от над цим треба зосереджуватися. Хоча там великі проблеми.
Там є проблеми серед анонсів, які прозвучали на минулому тижні. Це про українські, український клон ракети С чотириста від Firepoint. Так от, я процитую, створили клон ракети С чотириста, але вона повністю композитна, тому легше і можна, може летіти далі. Ну і от цікава далі деталь. Ми запропонували всім країнам Європи зробити на базі відкритої архітектури і програмного коду, який може бути орендований, систему перехоплення балістики, тобто українська протиракетна оборона, а насправді європейська протиракетна оборона, бо у повідомленні від Firepoint міститься така фраза. Зараз уже дві величезні європейські компанії дали згоду долучитися до цієї програми. Програма має кодову назву «Фрея». Фрея – це така скандинавська богиня любові, краси і війни. Ну і найближчим часом ще дві провідні компанії мають долучитися. Сподіваємося, що перехоплення балістичної ракети коштуватиме менше, ніж один мільйон доларів, тоді як зараз це три-шість мільйонів за один пуск. Ну, ціна на протиракети, відповідно до Петріотів, більш-менш на ринку відома. І от тепер, в принципі, уже розмови про українську протиракетну оборону чи ширше європейську, вони ж заявляли про розробку української балістики. Ну, скопіювати російську С чотириста, з вашої точки зору, наскільки це а, правильно, б, неправильно?
Ну, по-перше, це модернізація С триста, яка розроблялася ще за часи Радянського Союзу, тобто це така спільне напрацювання, тобто тут якісь моральні з цього приводу не можуть бути е, погляди, е, що якби от ми взяли, а з іншого відомо, що все, що корисно в військовій справі, треба вивчати у союзників, у ворога, у будь-кого. І значить, робити в інтересах і зброю виробляти, і застосування, і тактику дії, і все решта. Росіяни тут роблять без сумніву все, що бачать у наших силах оборони по озброєнню і по тактиці дій. Ми це спостерігаємо на фронті, тому, значить, брати і застосовувати, і є перспектива спільно опрацьовувати з нашими союзниками і просуватися вперед, як з точки зору, значить, ну, того ж зброї нанесення ударів. От, і е, тут дуже важлива балістика, ракетні комплекси балістичні, яким нам не вистачає з усіх точок зору, скажімо так, і з точки зору того, що розробляти протиракетні комплекси, ми знаємо тут пріоритети «Петріот», значить, а треба переходити на українсь-, на українське, це значить європейське спільно з європейцями і розробляти ці ефективні комплекси і е, дешеві одночасно. І шлях є, але питання у часу, на жаль. А поки нам треба збільшувати, безумовно, кількість батарей. Німці допомогли тут два тижні тому Петріотами ще додатково двома. Ну і плюс е, наші е, фахівці військові з радіоелектронної боротьби, значить, ефективно застосовують, застосовують свої засоби і досягають результатів, тобто балістичні ракети і аеробалістичні, такі як кінжали, і які з наземних пускових установок, Іскандери М, вони відхиляються від цілі за рахунок впливу цих наших засобів.
Окей, ну і напередодні президент Зеленський провів ставку, відзвітував про те, що обговорювали П П О і все, що з ним пов'язане. До речі, маю тут зазначити, що, наприклад, систем Айріс-Ті Німеччина поставила Україні більше, ніж має на озброєнні Бундесвер. Тобто постачання до України йде в більших кількостях, ніж до своєї власної армії. Це ми якраз про підтримку з боку європейців. Далі президент сказав, що Україна буде нарощувати виробництво засобів протиповітряної оборони малого і середнього радіусу дії. Ну і найцікавіше, да, з того, що я почув, тому що якраз розмови про це в соціальних мережах, ну, бурлять, пробачте, останні вже кілька тижнів. За наслідками ставки президент сказав, що поповнення бойових бригад має бути переглянуто, і я зараз процитую генерала Палісу, який, значить, спеціально про це висловився. От напередодні ввечері він написав, значить, Президент публічно сказав важливу річ, яку я чую від кожної бригади, яка стоїть на передовій. Це не нова тема, я знаю про неї ще з часів, коли сам був комбригом. Але це болюча розмова, яка давно назріла і яку вже неможливо відкладати. Йдеться про справедливий і зрозумілий розподіл поповнення для бойових бригад. Далі обіцяють, що буде дуже швидше, швидко напрацьоване якесь рішення, яке має бути чесним і зрозумілим для тих, хто сьогодні на нулі, бо саме для них усе це і робиться. От, по суті, на рівень президента винесені, ну, скарги деяких частин про те, що до них поповнення надходить в менших темпах, до когось в більших темпах. Сам Павло Паліса написав, що теперішній рівень мобілізації дозволяє це зробити. Ну, я не знаю, я, звісно, не володію даними в цифрах і числах, який рівень мобілізації зараз є, але загалом в публічному полі частіше можна почути, що рівень мобілізації у нас явно недостатній. Що ви за, за цим бачите і чому, ну, довелося виносити от проблему якраз розподілу поповнення аж на найвищий рівень, на, на рівень Верховного головнокомандувача?
На це питання повинно бути розглядатися на кожній ставці. Це завдання держави ресурс мобілізувати, який у нас по людям і по фінансам. Що у нас відбувається, ми бачимо і по тому, і по тому. Так от вони б тим не займалися, значить, організовують такі дії, як Тришкін кафтан. Тут відірвав, а туди пришив. А якщо був ресурс, то було б відповідне поповнення, і це питання, ще раз кажу, не розглядалось на стратегічному рівні. А його треба піднімати ще щоразу, цей розгляд, тому що це питання, і це саме того, чого більше всього не вистачає, тому що у нас не реалізований принцип справедливої і повної мобілізації. І оскільки цей принцип не реалізований, а потім він переноситься вже і на армію, на розподіл цих ресурсів внутрі, тому що їх хронічно не вистачає, і це найбільша проблема. А вже потім іде озброєння, техніка і боєприпаси. І так це буде існувати до тих пір, значить, поки не буде вирішуватися внутрішнє завдання по мобілізації, по переводу, щоб потім по озброєнню техніці треба перевести економіку на воєнний лад, а щоб працювало питання перше і друге, треба ввести закони на рівні війна, які теж у нас не робиться. От і весь ланцюг, який би дозволив змінювати цю ситуацію, а вона не змінюється. І тоді, коли Палі, Паліса був комбригом, і на поточний час зараз. Просто він уже в іншій структурі, і тому, ну, тому таким чином доводять цю інформацію.
Ну, тобто, по суті, зараз чи, чи сприймати ці тексти Павла Паліси і заяви президента Зеленського хоч як якийсь крок в потрібному напрямку?
А давайте ми запитаємо людей з окопів, які на різних ділянках фронту, і почуємо відповідь, що ж відбувається насамправді. Вимушений наш головнокомандуючий генерал Сирський зосереджуватися на там найбільш важких питаннях цей ресурс. Якщо була у нього можливість більше, тобто держава надавала б цей ресурс, то можна було робити інакше. А поки це виглядає дії пожежника, а Сили оборони України – це не Де Ен Ес і не займаються пожежами, а треба системна робота відносно підйому потенціалу Сил оборони України для того, щоб виконати свою стратегічну задачу в стратегічній оборонній операції Сил оборони України, яка полягає в тому, щоб зупинити просування ворога. От. А ми це зробити не можемо, в першу чергу, із-за недоукомплектованості особового складу.
Так, це проблема, і сподіваюся, після винесення цієї проблеми на найвищий рівень вона почне вирішуватися, бо ну наш приблизно такий лозунг є: ти або у війську, або для війська. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Там, звісно, якраз і була ця згадка про доукомплектування і розподіл поповнення. Після новин ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.